Зараховано та не зараховано. Із фізкультури у школах відміняються. Оцінки будуть. Не отримуватимуть бали з цього предмету, як завжди, лише першокласники. Нагадаємо, перебуваючи у Дніпропетровську наприкінці серпня, міністр освіти Дмитро Табачник заявив, що з початку цього року школярі не отримуватимуть оцінок із фізкультури. Замість них учням ставитимуть зараховано або не зараховано. Однак у 2012-му нововведення так і не запровадили. Дати йому зелене світло у міністерстві хочуть лише з наступного навчального року.
Восьмирічний Арсен Корнієнко навчається у третьому класі. З усіх уроків найбільше любить фізкультуру, бо там можна в м'яча поганяти. З предмету отримує не менше 10 балів.
І ще й дуже мій найлюбиміший урок. Тут такі прикольні вправи.
Чи будуть в щоденнику бали з фізкультури наступного року, Арсену не важливо, а от його мамі навпаки, жінка за те, щоб було оцінювання. Каже, так хоч можна контролювати фізичний розвиток сина.
Ну, без оцінок важко. Ми навіть без оцінок, от ми саму вчительку, кожний батько підходить чи мама підходить і просить: ставте нам хоч я, ну, чи розповідайте, тому що ми не знаємо, як дитина, на який рівень розвитку в неї.
Цьогоріч за новими державними стандартами навчатимуться лише першокласники. Всі інші, попри заяви міністра освіти, як і раніше отримуватимуть оцінки з фізкультури. Їх не скасували.
Вперше виконана норма закону. За новим стандартом буде 3 години фізкультури на тиждень. Оцінка з фізкультури у порівнянні зі здоров'ям дитини – це другорядне. Якщо дитина здорова, якщо вона годину або дві перебуває на свіжому повітрі, якщо вона рухається, немає різниці, що їй ставити – 7, 8 чи 10.
Скасувати оцінки з фізкультури у початковій школі у Міносвіти обіцяють наступного року. Однак вчителі предмету все ж наполягають на оцінюванні.
Думаю, що це негативно буде відображатися на здоров'ї дітей, тому що дітям цікаво, вони працюють, вони хочуть отримати бал. І вони просять, вони щасливі, коли отримують оцінку 9, 10 балів.
Вчителі кажуть, бали стимулюють учнів займатися спортом та вдосконалювати себе. Зміна ж існуючої системи лише нашкодить школярам. Віта Зорич, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.